Вчора в ефірі одного із телеканалів я дав відповіді на сім питань, сім проблем, які, на мою думку, були ключовими на минулому тижні і на цьому тижні. Там і Дуров, там і блокування Телеграму, і заява Мінсоцполітики про те, що держава вам нічого не винна, і про Курську операцію, і про те, як довго буде тривати війна, і що нам з вами з цим всім робити і як жити в умовах відсутності світла, обстрілу критичної інфраструктури і так далі. Я це відео записую не для того, щоб вам похвалитися, що ось я був на телебаченні. Я хочу, щоб ви зрозуміли одну просту річ. Ми розпочинали з Тіктока, ми тут продовжуємо. Нас вже скоро буде мільйон. Підписуйтесь, нас буде мільйон і більше. І ви маєте розуміти, що чим нас більше, тим більше можливостей, що нас почують. Тим більше можливостей, що ми будемо мати право говорити. Адже коли багато, то з цим рахуються. Поодинці вас легко закрити, поодинці вас легко не почути. А коли нас багато, коли нас більше мільйона, а разом з Телеграмом, з Ютубом і з Тіктоком і Інстаграмом нас вже давно більше мільйона. Я вам дуже дякую за те, що ви мене підтримуєте. Я вам дуже дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші хороші слова, за ваші посмішки, коли ви мене бачите. Це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо. І якщо вже я взявся бути публічним від вашого імені, я хочу, щоб ви зрозуміли, це від вашого імені. Бо якщо ви підписуєтесь, я знаю, що я говорю правильно. А якщо так, то нас мають почути. І ми маємо зайняти своє місце в державотворенні. Тому що ви своїми підписками, своїми коментарями, своєю підтримкою говорите думку. І вже не можна сказати, що це якась рука, нога, не такі провокатори. Коли нас мільйони, просто так плюнути на нас не можна. Не забувайте підписуватись, і ось це інтерв'ю, я його запощу, буде в Телеграмі, Телеграм в шапці профілю, не забувайте підписуватись. Ще раз повторю, чим нас більше, тим у нас більше шанси. Ну, а тих людей, кого я ще маю в чомусь переконувати, ви можете підписатись на когось із нинішніх чиновників і подякувати їм за все, що ви маєте. Я пропоную мирну країну. Я пропоную зупинку бойових дій. Я пропоную вам говорити про мир. Бо якщо ми не будемо говорити про мир, то ніхто не буде. Чиновники, як ви бачите, часто миру не хочуть. Війна – це бізнес, війна – це вплив, війна – це гроші. З нашими життями інколи вже просто не рахуються. Не всі такі чиновники, але є. І вони мають владу.